Тож, пане Олеже, як вам така заява міністра закордонних справ Польщі? Це суто політична заява чи в військовому плані вона теж може бути сприятлива для нас? Можливо, нам дійсно, не знаю, не те, що вигідно, а комфортніше не силовим шляхом повертати півострів, а до такого завдатися за допомогою ООН?
Ну, справа в тому, що не силового відновлення територіальної цілісності і суверенітету нашої держави на сьогоднішній день не існує. І це я вам кажу як з точки зору військової. Ми вже проходили з вами спробу дипломатичного врегулювання і підписавши Мінськ-1, Мінськ-2. А також була спроба ще підписати Стамбульські домовленості. До речі, Сікорський, якщо каже історичні корні, то тут тоді Туреччина ще може сказати, що колись Крим був турецький, і колись за нього йшли кримські війни, якщо я не помиляюсь, їх було аж три в історії. От. Тому ніяких торгів бути не може. Но таке висловлення, я думаю, пов'язане більше з ситуацією щодо відношень України і Польщі на сьогоднішній день. От той скандал, який зараз розгорається на дипломатичному поприщі між Україною і Польщею, міг сприяти таким заявам Сікорського. Тому що поляки знають, достеменно знають ситуацію, в тому числі і з Кримом. Тим більше, що вона тягнеться ще з 2014 року.
Угу.
Так, пане Олегу, ну але пропозиція Сікорського, з іншого боку, вона непогана в тому сенсі, що йдеться про демілітаризацію Криму, і це також наша ціль. Ми також, в принципі, це питання піднімали. Так, якщо Крим буде демілітаризований і буде в такому от статусі тимчасово, він же і так вже 10 років ми його не контролюємо, та? І відповідно, ну, буде ще 10 років, так. Але якщо там не буде інфраструктури ворога, то це ж добре, чи ні?
Це не добре. Справа в тому, що в будь-якому випадку власні кордони треба захищати. І демілітаризація Криму може бути при умові, якщо на материковій часті України буде стояти така зброя, яка буде здатна в будь-яку мить дати відсіч ворогу, якщо він спробує провести, допустимо, морську десантну операцію. А сама територія Криму може бути при таких умовах може бути демілітаризована. Але поки таких умов немає, треба тримати армію на кордоні.
Я просто зрозумів, що ідея Сікорського полягає в тому, що Росія теж не контролює Крим, що його контролює ООН.
Ну, ООН.
А є якісь приклади, пане Олегу, можливо, у вас, от такого контролю ООН за якоюсь територією, що там відбувається взагалі? Як це працює?
Ну, на сьогоднішній день я не пам'ятаю таких прикладів, щоб ООН в односторонньому порядку контролювала територію. От є Північний Кіпр, але там там фактично вони контролюють, точніше не контролюють, там турецька армія контролює територію, а ООН там забезпечує розділ протиборствуючих сторін. І в інших містах, де ООН присутня, вони фактично є спостерігачами і гарантами безпеки, що там не буде застосовуватися зброя або не буде застосовувати тиск на місцеве населення. Так що ні, ООН сьогодні фактично вмираюча організація. От, до речі, Генеральна асамблея зараз покаже, вони спроможні. За останні 25, по-моєму, років знов піднімається питання реформування ООН. І там особливо Радбез ООН і право вето в цій частині Організації Об'єднаних Націй. От ми подивимося, якщо знов зрушення з мертвої точки не буде, то тоді ООН можна, як і Лігу націй, на мій погляд, вже можна її розпускати.
Угу.
Пане Анатолію, як вам така ідея Сікорського? Чи це дипломатичний скандал, чи ні? Чи людина, можливо, і поляки справді бачать, ну, такий вихід із війни, таке розв'язання? Що думаєте?
Я думаю, багатьох нас турбує те, що в відносинах України і Польщі, а Польща наш стратегічний партнер, зробила безцінний внесок в підтримку України, особливо з початку повномасштабного вторгнення. І, до речі, у нас товарообіг двосторонній, Польща займає перше місце, випереджаючи і Китай, і Німеччину.
Угу.
Я вже не кажу про функції Польщі як транспортного хабу і таке інше. Тому я би просто радив і польським, і нашим українським представникам влади знизити емоційну складову, не забувати, що нас об'єднують стратегічні цілі, це в першу чергу протидія агресору, територіальна цілісність, колективна міжнародна безпека. На 7-8 жовтня в Познані разом з Польщею буде проведений міжнародний конгрес по відбудові України. Я маю надію, що ми там підсилимо прагматичну складову в наших взаємовідносинах. Це перше. А сама пропозиція, безумовно, може бути розглянута, але тільки в контексті виконання першого пункту, це демілітаризація Криму. Тільки так може вести розмови про інші варіанти.
Панове, я от трошечки звірився з енциклопедичними, так би мовити, даними. Взагалі, оцей формат підмандатних територій, він був більше в часи Ліги Націй і, відповідно, в часи ООН.
Позитивних прикладів було дуже мало, включаючи приклад
Так,
Є більш свіжий приклад про ООН.
Палестини і інших.
я просто додам, секундочку, пане Павло, вибачте, що ця система, власне, вона була замінена підмандатних територій системою власне, опіки ООН. І, зокрема, серед таких територій є приклади Намібії, Палау, Того і Камеруну. І це.
Це зовсім інше. Це зовсім інше. Це йшлося про самоврядні території, які відійшли від Німеччини, Італії.
Будь ласка.
Тобто це було, йшлося про країни, колонії.
В 94-му році ця система зникла.
Крим – це не є колонія, це зовсім інший варіант.
В 94-му році.
Щодо військ ООН, які, припустимо, під контролем ООН знаходяться, да, території, це було на Близькому Сході між Єгиптом і Ізраїлем. Були введені контингент ООН, але в 67-му році він виведений на вимогу Єгипту, що дало можливість йому типу наступати на Ізраїль, в результаті чого Єгипет був і Сірія були розбиті. Це щодо цього. Тепер щодо заяви, якщо можна, щодо Сікорського.
Будь ласка, будь ласка, так.
Значить, абсолютно згоден з паном Кінахом. Ми повинні пам'ятати найголовніше. Ми стратегічні партнери. Хочемо ми того чи ні, нам треба бути стратегічним партнером. Ми навіть якщо якийсь ляп іде з того боку, то не трансформувати його, точніше, не робити з цього якусь проблему. Ну, припустимо, сказав Сікорський, да? Ну, на місці Сікорського я просто оцінюю дію, не людину, а дію. От він сказав про нам би там передати Крим. Кому нам? Польщі? Він міністр закордонних справ Польщі. Хай подумає про свої території, припустимо, про Гданськ, про Щецин, який Щеттин називався, да, або Данциг це називався, або Бреслау, Вроцлав. Якщо він говорить про такі речі, він повинен розуміти, що це вдарить по Польщі, по результатах того, що Польща набула після Другої світової війни.
Вони в своїй історії це проходили, це правда.
Це одне. І друге. Демілітаризація Криму повинна бути, це позитив, але повинна бути демілітаризація Чорного моря. Вони фактично демілітаризовані вже Україною. І останнє. Проблема Криму залишатиметься, на мій погляд, тільки доводить те, що повинна бути вирішена корнева проблема Криму. Це статус кримсько-татарського народу і Криму, тобто національна територіальна автономія Криму. Коли от в Криму буде хазяїн кримсько-татарський народ, умовно кажучи, да, а це відповідно до резолюції Організації Об'єднаних Націй про деколонізацію, це їхнє право народу.
А чому він нам там має бути хазяїном? Так а скільки їх там по кількості?
Що?
Кількісно вони ж не є більшістю там.
Немає ніякої, це не має ніякого значення. Немає в міжнародно-правових документах пункту про те, що такий-то народ, він не має права на самовизначення, якщо він проживає на території, яка вже, ну, умовно кажучи, був геноцид черкеського народу. Тоді, якщо буде по кількості, тоді будь-яка країна, яка хоче знищити цей народ, вона його знищить, і все, там залишилось тисяча людей, вони не мають права на самовизначення.
Зрозуміло. Це дуже важливо підтримувати і зберегти кримсько-татарський народ, безперечно, тут з усією повагою, там тут питання.
Угу.
Це велика дискусія, просто ми зараз у неї вийдемо, а з нами пан Олег Жданов.
Ні.
Ми хочемо ще військову тематику встигнути з ним
Добре.
Так.
обговорити, бо ефір у нас.
<clears throat> Пане Олеже, знаємо, що вчора було рішення, Європарламент закликав країни Європейського Союзу зняти з України обмеження удари вглиб Росії. Про це йдеться у заяві прес-служби інституції. У резолюції вказано, що без зняття обмежень Україна не може повною мірою оборонятися, і депутати Європарламенту закликають збільшити постачання озброєння. Вчергове бачили реакцію Сполучених Штатів Америки, які знову почали говорити, що вже немає доцільності давати дозволи, адже все озброєння Росія відтягнула за радіус того ураження, який, власне, необхідний. Щодо цього рішення, це суто політично, чи ви думаєте, дійсно можуть підштовхнути наших партнерів до цього дозволу? Бо, здається, ну стільки подій останнім часом вже відбуваються, які демонструють партнерам «дайте дозвіл». І я маю на увазі, і в Твері вибухало це величезний склад, який показує, що червоні лінії вже всі зняті.
Я думаю, що це суто політична заява. Чому? Тому що окремо в індивідуальному порядку майже всі країни-партнери висловили свою підтримку і слова, які, ну, дозвіл на застосування. Та же Данія, там Великобританія. Ну, правда, Великобританія там трошки відкликала свій дозвіл по ракетам Storm Shadow. І все це політична заява для того, щоб підштовхнути Джо Байдена і його адміністрацію до прийняття рішень, головного рішення. Поки Сполучені Штати не скажуть, ніхто нічого не буде говорити. Це перше. І друге, все одно зброя виробництва чия? Сполучених Штатів. Вони правокористувачі, і поки вони не скажуть так, то ніхто цю зброю використовувати не буде. Власно, так. Ну, я думаю, що навряд чи Сполучені Штати скажуть так. Чому? Тому що ми дійшли до розвилки, коли інтереси США і України починають розходитися. Наше завдання нанести максимальну військову поразку Російській Федерації, що може викликати її розпад як держави, як це було з Радянським Союзом. До речі, ми цього всі з вами і прагнемо, тому що зникне ворог, зникне проблема боротьби з цим ворогом. А для Сполучених Штатів, навпаки, зникнення образу ворога потягне за собою падіння авторитету і гегемонії Сполучених Штатів на міжнародній арені. Тому США зараз починають робити все можливе, щоб зберегти Росію в тих кордонах, в яких вона існує, зберегти устрій тоталітарної держави, тому що демократія ніяк не може бути ворогом демократії. От, тому вони і обмежують нас в застосуванні і зброї надають так, щоб ми виконували по мінімуму завдання ціною життів наших військовослужбовців, і забороняють використовувати американську зброю на всю дальність її досяжності.
Вчора Сабіна Сінг, речниця Пентагону, на брифінгу сказала, що Сполучені Штати не вірять, що зняття заборони ось цієї на удари Збройних сил України дальнобійними західними ракетами в глибину Росії, власне, справлять якийсь вирішальний ефект у війні в Україні. Про це от вона так це сформулювала.
Ну, це тільки підтверджує те, що я тільки що сказав. І ну, у нас єдина можливість – це власна зброя, власного виробництва. Тут нас ніхто не може ніколи обмежити. До речі, Ізраїль свій суверенітет починав з того, що Коли на початку свого існування вони перше, що побудували, вони побудували патронний завод для виробництва боєприпасів, починаючи від пістолета і закінчуючи ракетами.
А в нас побудували?
Що і дало можливість Ізраїлю не стояти з протягнутою рукою, а вести систематичні бойові дії. Зброю купити можна було на міжнародному ринку завжди. А от боєприпаси – це величезна проблема. Вони з цього і почали.
Пане Олегу, якщо коротко, а в нас вже цей сумнозвісний, чи як це сказати, патронний завод побудували чи ні? Бо про нього 10 років я чую.
Ні, завода так і не побудували. Є окреме підприємство складу Укроборонпрому, які на сьогодні намагаються освоїти випуск боєприпасів, окремих видів боєприпасів, мін для мінометів, снарядів калібру 155 і 152 мм. От. Але як такового централізованого підприємства патронний завод ми так і не спромоглися побудувати.
Олег Жданов, полковник запасу Генерального штабу Збройних сил України, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо, пане Олегу.